Був собі чередник і вантажник. Чередник загубив бичка, а вантажник баранця. Бичок і баранець зійшлись у хаті, що стояла в лісі. Перше у ту хату прийшов бичок і сидить. Коли до нього йде баранчик та й питає: «А хто хто в цій хатці?» Бичок і каже: «Я бичок-третячок, а ти хто такий?» «Я баранчик-пожитанчик». «Ну, будемо рідними братами, будемо жити разом». Коли йде до них селезень та й питає: «А хто хто в цій хатці є?» А ті й кажуть: «Я баранчик-пожитанчик, я бичок-третячок, а ти хто?» «А я, каже селезень, так-так». Пустили його в хатку. Коли це до них йде гусак та й питає: «А хто в цій хатці є?» «Я баранчик-пожитанчик, я бичок-третячок, я так-так, а ти хто такий?» «Я, каже, гил-гил». Прийняли й його. Коли до них півник іде: «А хто хто в цій хатці є?» «Я баранчик-пожитанчик, я бичок-третячок, я так-так, я гил-гил, а ти хто такий?» «А я, каже півник, кукуріку». Пустили й цього. Коли це до них йде вовк і питає: «А хто хто там у хаті є?» «Я баранчик-пожитанчик, я бичок-третячок, я так-так, я гил-гил, я кукуріку, а ти хто?» «Я вовк». «Ні, не пустимо, а то він нас всіх поїсть». Коли ж як начав вовк проситися, таки впустили. Вовк зараз кинувся до бичка, а бичок його ріжками, а баранчик б'є ногами, а гусак щипа зубами, а селезень бігає по хаті та все так, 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 так. А півень вискочив на жердочку та й каже: «Кукуріку, кудух-тах-тах, а подайте мені його сюди». Вовк побачив, що біда, і тікати з тієї хати, і всім заказує: «Не ходіть у ту хату, там той б'є, а той вилами коле, а той щипає», а ті всі зостались в тій хаті жити та поживати, і досі живуть.